Мої вітання! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні дуже швидко приготуємо дві смачні і корисні страви, які вас приємно здивують. І як завжди, перелік всіх інгредієнтів ви нині бачите на екрані, я вам їх ще й продублюю в описі під відео, тож зберігайте рецепт і готуємо. І насамперед підготую портулак городній. Сьогодні ми з ним не боремося у себе на городі, а готуємо, бо якби ви знали раніше, наскільки він корисний, то вже давно додавали б його до своїх страв. На смак він нагадує шпинат, а можливо дещо і щавель. Так як він стелиться по землі, то його потрібно добре промити. Заливаю його холодною водою і залишаю так на хвилин десять. Зливаю воду і декілька разів промиваю, змінюючи воду або під проточною водою. Добре промитий портулак викладаю на дошку, щоб стікла зайва волога. А тим часом підготую помідори, бо вони мені потрібні без шкірки. Зверху томатів роблю хрестоподібні надрізи. Далі все елементарно, вкладаю їх в миску і заливаю окропом. Залишаю помідори в спокої десь на п'ять хвилин. Ну а поки займуся портулаком, так як стебла у нього тверді, а листочки м'якенькі і їх, до речі, можливо їсти і сирими, відділяю листя від стебла. Стебла я не викидаю, а нарізаю, бо вони також мають безліч корисних властивостей. До прикладу, портулак містить багато вітамінів і мінералів, включаючи всім нам знайомий вітамін С і А, залізо і кальцій. Також він багатий на антиоксиданти і мікроелементи. Все це вкупі необхідні поживні речовини для підтримки гарного здоров'я, але у всьому має бути міра. Стебла подрібнені, тож на черзі ріпчаста цибуля, нарізаю її півкільцями. В добре розігріту пательню вливаю олію і для ліпшого смаку невеликий шматочок вершкового масла. Всипаю подрібнені стебла портулака і цибулю. Все гарненько перемішую і обсмажую до напівготовності цибулі. А поки вийму середину і наріжу соломкою болгарський перець. Якщо він у вас не в авторитеті, ви можете його не додавати до страви, бо знаю, що не всі його люблять. Цибуля вже обсмажилася до напівготовності, поки я займалася перцем, тож додаю його до городини і все перемішую та продовжую смажити. А тим часом займуся помідорами. Я вже злила окріп і занурила їх на секунд так двадцять в холодну воду, і таким чином, як ви бачите, шкірка чудово знімається з них. Червону помідору розрізаю навпіл, видаляю з неї ось цю білу частину і подрібнюю на кубики. Жовту помідори нарізаю кільцями, вона мені знадобиться дещо пізніше. Далі всипаю червоні томати до пательні, об'єдную все і додаю листочки портулака, бо їм на пательні досить і хвилини.
На цьому етапі заправляю городину сіллю та перцем. Інші якісь там спеції чи приправи не додаю, бо наші смакові рецептори вже настільки звикли до хімічних підсилювачів смаку, що з кожним разом догодити їм стає все складніше. Перемішую все до об'єднання всіх інгредієнтів, накриваю накривкою і залишаю пательню на вогні. Для довершеного смаку страви замість хімічних підсилювачів краще скористаюся часником, подрібнюю його і вкидаю в пательню, і ми з вами практично на фінішній прямій. На цьому етапі, щоб догодити своїм смаковим рецепторам, скуштуйте городину на смак. А я тим часом підготую омлетну суміш, тобто заливку. В миску вбиваю три яйця. Далі додаю сіль, суміш перців або просто чорний перець і сметану або несолодкий йогурт. Все швиденько збиваю до об'єднання всіх інгредієнтів. Виливаю омлетну масу до обсмаженої городини. Зверху для декору вкладаю жовті помідори, а для довершеного пікантного смаку додаю декілька листочків лимонного базиліку. Накриваю накривкою і на маленькому вогні доводжу страву до готовності. А тим часом швиденько приготую ще одну смачну страву – це салат з додаванням цього ж таки портулаку. Нарізаю томати великими шматками, бо так, як на мене, буде смачніше і вони втратять при цьому менше соку. Але, як то кажуть, все на любителя, нарізайте так, як вам подобається. Також півкільцями подрібнюю цибулю. Кількість інгредієнтів в салаті може варіюватися в залежності від ваших смакових вподобань. Також на доволі великі шматки нарізаю і болгарський перець. Подрібнюю і огірки, але перед цим зачищаю шкірку, бо вона вже товста і гіркувата. Перекладаю все в миску і до цієї чудової компанії додаю відварені листя портулака. Листя портулака я попередньо відділила від стебла і, як ви бачили, стебла я вже використала. Решту листя помістила в окріп, додала сіль і відварила не більше однієї хвилини. Потім зцідила з нього окріп і відразу помістила в крижану воду, таким чином портулак менше втратить колір і вітаміни. Далі переклала його на паперову серветку для видалення зайвої вологи. Ось і все, додала до салату, хоча, як я вже казала, листя портулака можливо вживати і в сирому вигляді. І мені залишилося лише заправити салат і продегустувати. Ось так хаотично подрібнюю базилік і готую заправку. Для цього об'єдную неповну чайну ложку меду, трішки гірчиці, дві-три столові ложки будь-якої олії, у мене це лляна, перець і сіль за смаком, яблучний оцет і зубчик чеснику.
До речі, заправити цей салат можливо будь-чим, використайте саме те, що ви любите. А ми наразі заглянемо з вами всередину омлету з портулаком. Кажу вам відразу, ці дві страви дійсно варті того, щоб їх готувати. Тому відкидаємо стереотипи, що це просто бур'ян, з яким ми досі боролися, беремо приклад з інших країн, бо вони вже століттями його готують, готуємо, смакуємо, а свої враження і думки залишаємо в коментарях. Було б цікаво почитати, а я дякую вам за перегляд і до зустрічі!